Усім привіт! Ми збираємо горіхи. От, вже оскільки ми з Максимом назбирали, він десь туди пішов. Що він там робить, я не бачу. Щось він там сидить, на гарбуза якусь дивиться. Так, от, а ми отут на вулиці збираємо горіхи. Вже їх багато нападало, то й от я збираю. Так, де ще? Десь, певно, треба їх зараз мені в траві шукати. Зараз я прийду, ото горішок ще один. Отако. Ото не зважайте, що у мене отакий його берет, бо просто холодно було, і я вдягнув шапку, а ще е, ото, а ще на ню зверху отаке во. Щоб тепліше було. От. Що тут там Максим робить? Де він? Пропав десь. Зараз прийде. Що він там робить? Та зараз. Що ти робиш? Нащо тобі той гарбуз? Потім я його заберу. Ти дурачок якийсь чи що? То ж гарбуз ще виросте. І все. То що твій гарбуз, по-твоєму, чи що? Я то мій гарбуз, я знаю, що з ним робити. Зараз пішли горіхи збирати. Е, Максим, берет мій віддай.
Ах ти! На!
Е, в калюжу не кидай.
Ну на, бери.
Ти ж кажу, берет віддай. Ти ж, ай, та стій, куди ти його по землі качаєш? Мені бабушка Рая його позичила. Куди? Дай сюди берет. О, дякую. Зніма. О.
Ну якщо і тобі.
От горіх. О, а ми зараз переходимо в іншу точку. От ми зараз на городі. Там у нас закінчилися горіхи. Ми переходимо в іншу точку. Йдемо під ліс. Зараз дозбираємо. Та й знову будемо щось робити. Так що такі справи. Ну, ми йдемо.
Влад, а там потім вони підсохнуть і перебереться. Збирай зеленими.
А, окей. З зеленими так з зеленими. Зелені брати. Там потім вони підсохнуть і розберемо. От бачите, які зеленки. Ну, вже ми прийшли. Ой, випало. Так, де ще горіхи? Зараз ми знайдемо. Оба. Маленький якийсь такий горішок. Ще щось є. Зараз ми його почистимо.
Так, от ми горіхів трохи назбирали. От, і ще там відро. Моя бабуся. Зараз ми збираємо отакі о горіхи. Вже стали великі. Раніше були якісь маленькі, зараз ошу. Кидаємо його сюди. Отакі справи. Все. Але це була лише перша частина. От. Тому в наступному відео я вам розкажу трохи більше, тому що сталося тут таке собі непорозуміння, то а яке я розкажу в наступному відео. Ой. До побачення. Ой.